Всім доброго дня! Вас вітає власне Авто Чернігів. І сьогодні у нас нове поступлення, свіжопригнана, розмитнена автівочка. Це в нас Volkswagen Bora, дві тисячі третій рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Машинка приїхала зі Швейцарії від одної власниці в дуже крутому збереженому стані. Як завжди, у нас машинка на транзитах, тобто розмитнена, зроблений сертифікат і повністю готова до постановки на український облік. І так, третій рік, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, сто п'ятнадцять кінських сил. Пробіг автомобіля двісті дванадцять тисяч кілометрів, є сервісна книжка, покажу він-код, будь ласка, якщо є можливість, перевіряйте і так далі. Автомобіль в оригінальній фарбі, є один незначний підкрас, і то це все було ще зроблено в Швейцарії давним-давно, і в Україні нічого не перекрашувалося. Все скло по автомобілю рідне, просто не видно, певно. Все скло по автомобілю рідне, крім лобового. Ну, то треба зважати, дві тисячі третій рік. Автомобіль, може вам здається, якісь дефекти є, ні, це просто водичка, тому що в нас то сніг, то дощ, то так. <clears throat> Показую більш детально по салону. Я впевнений, хто собі шукає Гольф четвертий або Бору, в такому стані автомобілів ви не бачили. Отак швиденько просто показую. Електропакет, зеркала регулюються, всі чотири склопідйомнички. Тут дивіться, ніде нічого не кручено, не мучено. Порожик. Щоб ви розуміли, автомобіль просто приїхав, помився і пропилососився. Все. Зверніть увагу, водійське сидіння не перешивалося, не підшивалося, все в оригіналі. Поролончик збитий, ніде нічого не порвано, не протерто, не зламано. Всі механізми працюють, все круто. Тут нічого не витерто, всі дефлектори, все, все працює. Супер стан керма. Звичайно, на дві тисячі третій рік є трошки потертостей, але в цілому ідеально. Так само, як і важіль А К П П. Бупиришки, все як має бути. Так само стан ручничка. Кондиціонер працює, все перевірено.
Дивіться, оце все також не зломане. Панелька без жодної царапинки. Зараз присяду в автомобіль, щоб було зручніше. Без жодної царапинки, все чистеньке. Поліролі на автомобіль не наносилось, ніде нічого не напирскувалося. Показую все як є. Клац. Засвітилось. Закрили. Додатковий козирьочок. Клац. Єсть. З цієї сторони. Клац. Все світиться. Все світло по автівці працює. Зеркало. Все максимально збережено. Дивіться, яке кермо. Можливо, показую в деталях, але я люблю такі деталі, тому що ці деталі показують, який автомобіль в цілому. Є всі документи. Хто підписаний на TikTok, я виставляв відео, бачили, хто був власником цієї автівочки в Швейцарії. Така магнітолка оригінальна Volkswagen. Так, ця зона у нас також, дивіться, чистеньке. Так, є якісь сліди експлуатації, але ніде нічого не зломане, все працює, як має працювати. Пасажирське сидіння також. Стан ідеальний. Чомусь я не розумію, чому, ну на камеру завжди здається, що якісь плями на сидіннях і так далі. Нічого такого немає. Але знову ж таки, ніяку хімчистку ніхто не робив. Хто захоче, собі зробить. Але я не бачу потреби в цьому. Можливо, хтось чохли одіне, щоб зберегти і далі такий салон. Дивіться, задній ряд сидінь. Взагалі, нагадую, ніхто нічого не перешивав. Яка структура? Тут, дивіться, ковролін, як новий. От просто все як нове. За що я люблю автівочки зі Швейцарії? Карти, нічого ніде не провисає. І це ж ще при тому, що якби тут ще напирскать поліролем оці всі пластмасочки, взагалі все заблищить. Але ніхто нічого не робив. Показую там, де найчастіше ржавіє. Ржавчини по машині немає. Ми ще візьмемо приборчик, я ще більш детально покажу з прибором. Тут лючок на місці, все чітко. Отакий стан має, бач, трошки не домили хлопці на мийці. Аербеги у сидіннях, на кермі, на панелі і в сидіннях. Тут також все ідеально. Показую.
Хто собі шукає, розглядає Volkswagen чи Borу, зверніть увагу на даний автомобіль. Двохлітровий бензин, М П І, звичайний, надійний, коробочка автомат. Також надійна, проста, проста, надійна гідротрансформатор. Ось на тій, на цій карті чуть-чуть буквально тільки почало відставати. Можете собі підклеїти, а можете їздити так і ще дуже довго часу. Знову ж таки звертаю увагу, панель, все просто ідеально. Зараз ще покажу багажник. Перейдемо до документів. Так, показую тут, дивіться, жодної сліди ржавчинки чи корозії. Точно так само і тут. Точно так само і тут. Стіячки кришечку держать. Все прекрасно. Полочка присутня. Клац. Дивіться стан багажного відділення. Все просто як нове. З усіма заглушечками. Ну, тут вже нічого немає. Повитягували, але менше з тим. Дивіться, це все присутнє. Точно так само тут. Тут взагалі таке враження, що ніхто ніколи нічого сюди не складав і нічого тут не возилось. Пластичок не поцарапаний, блистить. Дивіться, клас. Указочка присутня для тримання цього механізму, але нам його тримати не треба, бо ми поліземо ще далі. І дивіться, що ми маємо тут. Тут ми маємо запаску, яка жодного разу не діставалася. І оригінальний набор, який блистить просто, який теж ні разу звідси не діставався. Навіть ключик на десять є, бачите? Я думаю, що в такому стані гольф ви не бачили. Точно так само тут все показую. Ото водичка, тому що сніг ніде нічого не кручено, не мучено. Чик. Фарки чітко. Тут клапанець, хто знає, той знає. Стієчки, оригінал. Ну, я кажу, тут просто Немає до чого прицепитися. Так, відео вже десять хвилин, показую документи. Що нам треба для обліку? Дуже часте питання, що нам треба для обліку, люди переживають. Перше, що вам треба для обліку? Техпаспорт на автомобіль. Ось дивимося. Одна єдина власниця цього автомобіля, цієї Бори, Марта Марія Тереза, шістдесят четвертого року народження. Все, ось він код, будь ласка, в кого є можливість, перевіряйте. Вся інформація по машині. Так, для постановки на облік в Україні вам треба техпаспорт, вам треба сертифікат, який вже зроблений, і нікуди не треба їхати. І митні декларації. Митні декларації, показую, вони також є. Е, календарний рік виготовлення дві тисячі третій, модельний дві тисячі третій. На облік машинка стане дві тисячі третім роком. Це все є. І плюс ще на, конкретно на покупця випишеться договір купівлі-продажу. І все, і з цим пакетом документів ви спокійно йдете в МРЕО і ставите машину на облік. Так, тут ми бачимо отаку товстенну книжку. Це не підробка з Луцька чи ще з якогось базара. Це оригінальна швейцарська книжка з наліпочками. Ну, я думаю, той, хто розуміє, той оцінить це все. Клас, да? І так, ми бачимо дві тисячі шостий рік, дві тисячі сьомий рік, тринадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, так, двадцять перший. Так, і це в нас двісті шість тисяч, тридцять перше, восьме, двадцять третій рік. Що тут? О, ойл і фільтр. Мастило і фільтр поміняли. Ну і так далі. Якісь тут буклетики. Я думаю, ви зрозуміли. А, ще щодо салону не скажу, не сказав. Зверніть увагу на стелю. Жодного провисання, жодного пропалу і так далі. Стан ідеальний. Звичайно, ви маєте розуміти, що машина дві тисячі третього року. Звичайно, по машині можливі десь якісь сліди експлуатації, коцки, царапки незначні. Акцентую увагу, незначні, які на машині є і вони будуть. Тому що із-за якихось незначних царапок десь щось перекрашувати елементами ніхто не буде.
Зрозуміло, прибор погнали. Капот сто двадцять дев'ять, сто десять. Я на кожному елементі буквально по тичку в самих таких містах проблемних по цим автомобілям. Так, хто знає. Так, стоп, прибор їздить. Показую. Ви для себе робіть, робіть виводи. Тому що хтось може буде їхати здалеку, щоб ви прекрасно розуміли, куди і на яку машину ви їдете. Хто не розуміє, що я показую по прибору, ви можете перезвонити, перепитати. Я вам усе ще розкажу. Можемо їхати на будь-яке С Т О, куди ви скажете, до любого вашого спеціаліста. Так, показуємо тут задні арки. Також хворе. Ось, наприклад, тут на арці є царапинка. Десь, видно, людина не вписалась. Царапинка на пластиковому бампері переходить легенько-легенько на крило. Я із-за цього не буду фарбувати елемент чи пів елемента. Його в Швейцарії прокапали, все. Може хтось захоче, той собі полірне, чи передує, чи як захоче. Ну, я цього робити не буду, тому що оригінальний окрас на автомобілі. А із-за дрібних якихось коцочок псувати таку історію і такий стан просто не хочеться. На кришці ми не бачимо жодних букв чи написів. Хтось скаже фарбовано, нічого подібного. Ніде нічого не, не фарбовано. Десь, може, трохи другий раз криво поставив прибор, більше показує, але ви розумієте. Так, у нас в Швейцарії був легенько передутий оцей елемент. Дуже-дуже давно. І знову ж таки тут є маленька царапинка на бампері і на крилі. Ну, крило легенько передулось іще в Швейцарії, і потім, я так розумію, по-новому ще черканули. Бо на машині все життя їздила одна жінка.
Легенько передули, шпаклівки немає. Проєм при цьому ніхто не трогав. Проєм не перефарбовувався. В ідеальному рідному окрасі. Так само тут показую. Сильно ніхто тут машину не вимивав, як я вже сказав. Так, ці двері, будь ласка. Знову ж таки, хто не розуміється по прибору, можете показати відео своїм знайомим або привезти з собою спеціаліста. Можемо поїхати на будь-яку станцію, де вам все розкажуть і покажуть. Дивіться, хто розуміє по всім опасним таким містам, все показав. Також залишу посилання на TikTok, тому що в TikTok я знімав короткі маленькі відео, як ми машину піднімали на підйомник. Ви побачите стан днища, ви будете приємно здивовані. Там на відео видно і стан дна, і стан двигуна, і всього навісного. Там все як нове. І так, місто Чернігів, Volkswagen Bora, дві тисячі третій рік, двісті дванадцять тисяч оригінального пробігу. Фактично вся в ідеальному стані, я маю на увазі ел ка пе. Один маленький підкрас в Швейцарії без шпаклівки. А так, машина в стані нової. Ціна п'ять тисяч триста доларів. Номер телефона в описі. Якщо ви телефонуєте, я поза зоною, то е, я можу бути за кордоном, але автомобіль буде в Чернігові. При домовленості попередній вам автомобіль покажуть, нададуть його для перевірки і так далі. Моя фізична присутність не є обов'язковою. Тому так. дві тисячі третій рік, двісті дванадцять оригінального пробігу, Рідна фарба, п'ять тисяч триста доларів. Номер телефону ще озвучу: нуль шість три вісім два вісім дев'яносто п'ятдесят один. Viber, WhatsApp, прямий зв'язок. Отака суперова автівочка. Місто Чернігів, власне авто. Телефонуйте, приїжджайте і купуйте. До зустрічі на зв'язку.